Панове, привіт! Моя команда продовжує розвиватися, в мене на рахунку було приблизно тридцять тисяч монет, і я відправився на пошуки нападника. А вже завтра другий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, і мені дуже подобається вивіска Наполі Реал Мадрид. Може бути крутий поєдинок. На цей та інші матчі ваших прогнозів чекає Фавбет, посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є класний бонус. До десяти тисяч гривень на перший депозит. Але Мофі... Прекрасна покупка, тридцять п'ять п'ятсот, нижче Футбіну і ще й з Хантером. Чудово. Карім Бензема. Ми почали про нього забувати, але сьогодні нагадаємо. Карім Бензема дев'яностого рейтингу, вісімдесят вісім на ударах і там вибір позиції фінішинг близький до легендарного. Тепер чотири з половиною тисячі. Я продаю Іммобіле. двадцять дев'ять матчів, тридцять чотири голи, дев'ятнадцять асистів. Це дуже солідно. Є. двадцять чотири тисячі. Рівно впритик. Рівненько у мене зараз двадцять дві монети залишиться, щоб ви розуміли. Отако. Є. Має вистачити на Максимена. Ще й з тінню взяв, прекрасно. Ну все. Якраз на Сен-Максимена. І залишиться сто монет. Тут ще можна з хімією поперебирати. Давай яструба візьмемо йому. Добре, десять п'ятсот на яструбі. Сен-Максимен. Останній пазлик моєї команди. І на рахунку залишається триста двадцять шість монет. У нього теж finesse shot плюс? Та ти що? Дедбол. Бензема дев'ятий. Грізман сьомий. Модріч. Не бачу номера на Модрічі. Десятий Модріч. Все, готово. Роналду і Мане, чи добра зв'язка? Я думаю, що так. Просто шкода, що Роналду вже прибили. Але взагалі, як вам команда? Непогано розвивається? Ну, Максимен і Ніко Вільямс то таке. Тоді б цікавий інформ. Охеда, я не впевнений, чи довго буде грати. Just for fun, Ukraine! Ти диви... Ой-ой-ой-ой-ой. Щось то не дуже фаново. Дембеле один нуль. Тоді бо Бастоні краще грає, ніж ти. Чо, в мене Бензема на фланзі? А бляха, в мене все збилося. Я ж схему поміняв. Вау. Ото в сраці мене на старті гри. Ну нічого, ще грати і грати. Непогано. Добре. Чудово, Карім Бензема. Опа.
Ну, будь ласка, от такі гравці, як Максимен і їхній фінішер. Ну, от, от, от. Зелений таймінг і Максимен влучає. два два. Добре, Грізі. Гарно. І Лука Модріч технічно постелив. три два. Вольовий камбек вже у першому таймі. Модріч і Бензема, оце мадридський Реал, оце досвід. Не свистуємо ще в атаці. І Тюрам. А в когось Тоналі заб'є. А... Ну то, ну то, то бот, бляха. Добре. Кісточку. Трішки в м'яч, трішки в ніжку. Ну, жовта, жовта, реф. Бляха, страшна ця камера. Але цікава. Жовта. Де геть звідси? Не пискуй. Оу. І Ніко. Не підвів, молодець. Є ще час грати. джі джі. Та де блоки? Угу. О боже, Максимен, баба їде. Їхала баба, їхала і таки приїхала. вісімдесят третій рейтинг, картка, баба їде. Ну, цікаво, чи зараз по хімії підійде замість Ніко Вільямса чи ні. Плейстайлів нема, як таких, щоби били. Сюди, мінус чотири. Бензема пішов спати, і французи пішли спати. Довго ти їхала, баба, довго. Ну, в заміні, та, в заміні вона буде в запасі. Ага, ага. Сон і Салах. Словаччину. Чудово на протиході спіймав Антуан Грізман один нуль. То діво. Та бляха. Ну тоді, бо ну ти просто шмат лайна. І Лоренте теж. Терштеген молодець.
Ух ти. Прекрасно, хлопці! Мої французики Антуан Грізман і Бензема, як тонко, як влучно, як вдало, два один. І Ніко Вільямс, п'ять зірочок на неробочій нозі спрацювали, і він влучив. Прекрасно. Ха, Поп, та ти просто посміховисько, поп. Ой, Варан, Ван Дейк, Мусіала, Кеслер, Баллак, Ето, Дембеле, Рашфорд, вау. Ми виходимо, бляха, на новий рівень донатства. Та ти що? Та ну. Бляха. Ставлю я тактичний захист і не буду сподіватися на ті шилдери-шолдери. Краще вірити в свою ел два. І все. Та бляха, ну мене там... О. О! Бензема! один один! Тільки створіть йому момент, Карім Бензема готовий. Як то святкування, до речі, дефолт не змінити, воно мене замахало. Ой-ой-ой, Рашфорд, та йди ти геть. Фух, Штегена встиг вивести, врятувався. Ні, тоді, бо. Терштеген. В сраку. Ха-ха-ха, я мав натиснути ер один. Я мав пробити finesse шотом. Звичка, що з фіфа двадцять три залишилася в таких ситуаціях просто бити удар інколи. Я в шоці просто, як в чудака карточки грають. Ті баллаки, кех, кеслери. Дай, баба їде. Давай, баба. Ну. Пенальті! Баба заробила пенальті, баба їде! Молодець, баба! Антуан Грізман два два. Баба їде, погляньте, увійшла в гру дуже круто. Вона мені подобається насправді. Рольфону закинемо. Бляха! Обрізка. Обрізка ціною в життя в цьому матчі. Хотів розігнати тоді, бо. Добре, Лоренте! Святі яйця! Культурно. Ну. Курва! Як баба їде? Ух ти.
Ха-ха! Ось вона тривела від Грізмана! три два, хлопці, три два. Хлопці і дівчата. Який удар, як він то вирізав, та ти шо? Грізман ще. Ух ти. Роналдо, Де Брюйне, Нкунку. Штеген! Рольфу ручний підкат! Геніально! О, так, того Бальде. Грізман. О, гол! Ха-ха-ха! Лоренте забиває чи не дебютний гол. Вар! Суперник, можливо, вимагає вар. Є вар, є! Є гол. два нуль. Goal Line Technology нам показала, а не вар, але нехай. Грізман. Круто. І Карім Бензема. джі джі. Коломоні, Грізман, Ансу Фаті тут є, Родріго. Бляха. Завезли цей м'яч. Тут головне було зараз не спішити, а розібратися, куди далі після відскоку. Nice, Охеда. З'їла просто, знищила. Най. Ох, бляха, який longshot залетів від Грізмана. Опа. Бен. Ось так. два два. Чудова передача на Бена пішла від Ніко Вільямса. Ха-ха, Максимен, боже, ти не зграба. Добре. Можна, можна, можна. Так. А! Туди його! Туди в ті ворота, брамка! три два. Розіграш був вартий того голу. Файнезно і зробіть, хлопці, зробіть. Дальня. Ха-ха, боже. Ти мем ходячий, Максимен. Ти Максимем. <laughs> Курва. Трикутні ноги, трикутна голова. О боже мій, вау. Дорого багато. Чудово. Грізман таки не пробачає, без шансів. Файно.
Хтось би міг подумати, походу, що забагато, але я відчував. І пахне речквітом, мені здається. Мені дуже подобається те, що Модріч дає моїй команді на полі. Здавалось би, фолдер, фолдер, але він так собі там місце знаходить гарно, так підтримує ті атаки. Де Ліхт там є з підрізною швидкістю? Команд Бен-Єдер. Вперше, напевно, проти Бен-Єдера грають. Цікаво, він, напевно, в антреді. Я не думаю, що просто так би хтось купував. Ну, їдемо. Матч за вихід. Третій дивізіон. Класний пас. І Ніко Вільямс. Зелений таймінг додав йому впевненості. Тоді б все-таки, знаєте, додав впевненості між матчами. Спочатку було йому важко, а потім... Рольфов, що за лівий бек в мене, то просто богиня футбольна. А, ну-ну-ну. А. О-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Зелений таймінг, питань не може бути. Антуан Грізман. Дуже небезпечні в нього фінес-шоти. Дуже страшезно. Він же не раз показував і в мене, і суперник одного разу мені теж закинув в сьогоднішньому поході, думаю, пам'ятаєте, з кута. Ай-яй-яй, яка там траєкторія пішла ще. Добре. Фініш. І з того часу, до речі, став менше пропускати. Ай-яй-яй-яй-яй, нацикали, нацикали на одному квадратному метрі там пасів. Ой. По-людськи розгойдали. десять хвилинок у нас. Третій дивізіон, let's go. Трансфери були вдалі, Максимена удари тут трохи катастрофа, але є два голи і чотири асисти. Асистувати точно йому легше. Хоча з фінішером якось вже спокійніше б'ються ті удари, ніж було з Яструбом. Бензема головний герой сьогодні. дев'ять голів, сім асистів, якісно. Карім Бензема. То як Іммобіле плюс. До речі, з Грізманом я вже дуже звик до того, що дає фінес-шоти шалені. З Бензема ще такої звички нема. Типу, я розумію, що він може дати, але от ще не дійшло аж так, до, як до Грізмана. Ніко теж трохи забиває.
Як би то йому інколи важко не давалося, вісімнадцять голів на секундочку. вісімнадцять голів, чотирнадцять асистів. Для таких стат це топ показник саме по голах і асистах. Ну, все-таки п'ята зірка на вікфуті — це плюсик. Ну, як страйкера його точно не порекомендував нікому ставити, які б дешеві команди не були, бо удар такий дуже сумнівний. Але як для того, хто на фланзі, на фінішері, десь там врізатися все-таки і влупити може. Ну і тоді бо. Спочатку мені здавалося, що то провал. В перших десь двох матчах, максимум трьох. Далі якось вже спокійніше пішло. Притерся, заграв, будемо йти далі, бо Тюрам то така файна стіна. До Модріча вони так доповнюють один одного. Зараз команда мені подобається. Ми багато сильних складів обіграли, не програли сьогодні взагалі. На сьогодні все. За лайк не забувайте, а в коментарях можете написати, хто із нападників ціною до п'ятдесяти тисяч вразив вас в fc двадцять чотири. Почуємось, побачимось, бережіть себе.